Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Один з радників президента Володимира Зеленського Андрій Сибіга заявив, що Україна готова обговорити майбутнє Криму з Росією, якщо ЗСУ досягнуть кордону окупованого Росією півострову. Про це пише видання «Українська правда». Якщо нам вдасться досягти наших стратегічних цілей на полі бою, і коли ми будемо на адміністративному кордоні з Кримом, ми готові відкрити дипломатичну сторінку для обговорення цього питання. Це не означає, що ми виключаємо шлях звільнення Криму нашою армією. Відзначається, що його слова стали найбільш чіткою заявою про зацікавленість в переговорах з РФ з квітня 2022 року. Крім того, слова Сибіги можуть заспокоїти західних чиновників, які скептично ставляться до здатності України повернути півострів і побоюються, що будь-яка спроба зробити це військовим шляхом може підштовхнути президента РФ Володимира Путіна до ескалації війни, можливо, із застосуванням ядерної зброї. Наразі президент Зеленський виключив мирні переговори з РФ доти, доки російські війська не залишать всю територію України, включно з Кримом. Сибіга займається питанням зовнішньої політики в офісі президента. За його словами, президент і його помічники зараз говорять про Крим, оскільки українська армія наближається до початку контрнаступу. Прес-секретар Зеленського відповів в той же час наступне: в питанні ймовірних переговорів із Росією слід орієнтуватися на Володимира Зеленського. Говорячи щодо заяви одного з радників президента Андрія Сибіги про можливі переговори з Росією, якщо ЗСУ досягнуть межі тимчасово окупованого півострова, прес-секретар президента ствердив, у цьому питанні слід орієнтуватися на слова президента України, верховного головнокомандувача, зазначив речник Сергій Нікіфоров. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.